Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні директор комунального підприємства «Миколаївпастранс» Дмитро Тесленко. Добрий день, Дмитро Вадимович.
Доброго дня, Віталій.
Раді вітати вас у нашій студії. Ну і, власне, про що говоримо сьогодні.
Навзаєм.
Що я маю сказати? Надзвичайно швидко пролетіли <laughs> півроку з того моменту, як вас було призначено директором комунального підприємства «Миколаївпастранс». Тому сьогодні підбиваємо певні підсумки, ну, власне, цього півріччя, ну і, очевидно, підіб'ємо підсумки роботи «Миколаївпастрансу» у дві тисячі двадцять четвертому році, оскільки ви вперше в цьому році в нашій студії. Тому, для початку, як настрій?
Настрій робочий, на позитиві, дуже багато планів, проєктів. Це надихає та дає триматися в тонусі. Не розслабляємося.
В попередній раз ми з вами зустрічалися, власне, в цій студії в жовтні двадцять четвертого року. І тоді, ну, абсолютно логічно говорили про те, які завдання поставив перед вами, як перед новопризначеним керівником комунального підприємства Миколаївський міський голова. Тоді говорили, от буквально першим пунктом іш-, ішло, ішлося про необхідність подолання а, дефіциту кадрів. Яка ситуація на сьогодні?
Станом на серпень двадцять четвертого року на підприємстві «Миколаївпастранс» працювало п'ятдесят два водії. Це було критично е, мало. Е, від цього була невелика кількість автобусів на маршрутах, а саме двадцять-двадцять один автобус станом на серпень. На сьогоднішній момент це вже вісімдесят шість водіїв, які працюють у нас на підприємстві, е, виходять на маршрути. Це нам вдалося завдяки тому, що дуже гарно спрацювали ЗМІ, підтримали нас всюди. Це повторювали, що ми запрошуємо до нас кандидатів на водії. Це і міська рада нас підтримувала, міський голова. Також серед наших працівників ми пояснили їм, запропонували серед їх знайомих, родичів проводити, скажімо так, профілактичні бесіди з популяріз...
Профорієнтаційні, скоріше.
профорієнтаційні, вибачаюсь, бесіди з метою популяризації нашого підприємства та забезпечення необхідної кількості водіїв.
Але також ми, напевно, добре пам'ятаємо, що восени двадцять четвертого року також набрали групу на навчання. І, очевидно, маємо розібрати, наскільки вдалим виявився цей досвід.
Цей досвід ще в стані реалізації. На сьогоднішній день навчання триває. Закінчився теоретичний етап навчання групи з п'ятнадцяти осіб. На сьогоднішній момент вони проходять практичні заняття безпосередньо на автобусі, після чого перейдуть до складання іспитів. Дуже тісно співпрацюємо та підтримуємо зв'язок з благодійним фондом «Щедрик» та плануємо після реалізації цього етапу навчання продовжити співпрацю з «Щедриком» та, можливо, продовжувати навчання та набір груп наступних кандидатів.
Я якось трошки випустив цей момент і от просто чесно не пам'ятаю, Щедрик якимсь чином працює з нашими американськими партнерами, тому що бачимо, яка там не зовсім здорова ситуація складається сьогодні, а відповідно, чи буде у них можливість і далі підтримувати от такі абсолютно потрібні починання, як, наприклад, з вами або з вашими колегами з Миколаївелектротрансу.
Ми маємо надію, що у них буде можливість та за наявності фінансування ми будемо продовжувати ці проекти.
Минулого тижня, ну, власне, колектив Миколаївпастрансу представив широкому загалу миколаївців першу жінку-водія комунального автобусу. Ну, в зв'язку з цим не можу не запитати, чи проявляють жінки зацікавленість до роботи на підприємстві, як взагалі досвід такий залучення саме нашої сильної і слабкої статі.
Так, нашому комунальному підприємстві розпочала свою роботу перша жінка-водій, це Нона Кривошеєнко. Радий її бачити серед нашого колективу. Дуже дякуємо ЗМІ за такий інтерес, який вони проявили до цієї події. Це, це дійсно подія на нашому підприємстві. Жінки проявляють інтерес, вони проявляли інтерес на етапі, коли ми набирали групу для навчання, про що ми побалакали перед цим. Є певні специфічні умови для того, щоб жінка-водій саме стала керувати автобусом. Це і досвід вождіння, наявність категорії Д. Тому жінки проявляють інтерес, ми віримо в те, що приклад Нони Кривошенко – це буде приклад того, що не потрібно боятися автобусів нашій сильній, слабкій половині. Та ми будемо раді, якщо кількість жінок-водійок на нашому підприємстві буде тільки збільшуватися.
Очевидно, якщо ми говоримо про те, що і долається дефіцит саме водійського складу, і запрошуєте ще людей, і чоловіків, і жінок, щоб вони сідали за кермо. Ну, маємо також поговорити, власне, що пропонує підприємство людям, які можуть потенційно зацікавитися цією роботою.
Ми працюємо згідно чинного законодавства. Якщо вибрати як приклад, це сама велика частина нашого колективу – це водії. Це сто шістдесятивосьмигодинний робочий день на місяць, згідно графіку, відпустка двадцять чотири дні, також матеріальна допомога на період відпустки. Якщо людина, не, не дай Бог, захворіла, вона йде на лікарняний та отримує там компенсацію певну. Також для чоловіків, які військовозобов'язані, ми надаємо можливість отримати відсрочку бронювання.
В принципі, все.
Добре, але, напевно, також маємо згадати, знаєте, про що? Ми і минулого року, коли говорили, ми якраз тоді говорили про те, що підприємство змінило місце базування, місце гаражування автобусів, відповідно, місце, звідки, ну, фактично люди починається їх робоча зміна і де вона закінчується. Які там на сьогодні умови, наскільки вони, власне, ну, відповідають там запитам, потребам сьогоднішнього дня.
Щодо отриманої території, наголошувалось, що ми отримали територію, вона, вона була дуже в такому стані плачевному, можна сказати так. На сьогоднішній момент ми поставили це поліпшення, починалось з установки вікон, освітлення, електрики, опалення, організації ангару для роботи наших слюсарів, для ремонту, діагностики наших транспортних засобів. Та в подальшому плануємо тільки поліпшувати та покращувати умови праці та матеріально-технічну базу підприємства.
Тобто тут розвиток і тут також.
В цьому році так, це буде дуже, це буде одне з перших питань, яке перед собою як керівником підприємства і перед своїми підлеглими я ставлю, це саме розвиток та створення більш комфортних умов саме праці наших працівників.
Готуючись до ефіру, я так те, що називається, пробігся по стрічці новин у вашому Facebook, Facebook підприємства і звернув увагу на те, що залучили на практику студентів Миколаївського фахового коледжу транспортної інфраструктури. Бачимо двох молодих людей, які з зацікавленістю дивляться, ну, власне, як ваші дорослі, досвідчені колеги працюють безпосередньо з автобусами. Чи є сподівання, що, ну, власне, от саме молодь буде йти і залучатися до цієї роботи? Яка перспектива, як оціните?
Так, це вже вдруге такий досвід в нашому підприємстві, коли ми залучаємо молоде покоління, скажімо так. Хочу додати, що це не просто практика від коледжу, ми їх призначаємо на посади у себе на підприємстві, посади учень слюсаря. Вони отримують заробітну платню. Знаєте, так трошки аналізуючи зі сторони, я бачу, що їм це подобається як молодим фахівцям, і нашим слюсарям також цікаво молодому поколінню показати, навчити. У них горять очі, вони настроєні на роботу. Я надіюсь, що вони прийдуть працювати саме до нас на підприємство.
І якщо ми говоримо, що, власне, і е, збільшується кількість водіїв, і будемо сподіватися, що молодь буде приходити і, і на місце водіїв, і на місце слюсарів, очевидно, маємо розібрати ситуацію, яка сьогодні ситуація безпосередньо з рухомим складом. У вас вище прозвучало, що на початку ми говорили з того, що минулого року через дефіцит водіїв випускали на лінії всього двадцять один двадцять два автобуси.
Так.
Що маєте сьогодні і які перспективи збільшення кількості цих автобусів?
На сьогоднішній день на підприємстві ми маємо п'ятдесят десять низькопідлогових автобусів, тридцять з яких виходять щоденно на маршрути міста. В цьому році ми плануємо отримання двадцяти шести автобусів з Туреччини. Це кредитний проєкт Миколаївської міської ради, яка закуповує для нашого підприємства ці автобуси. Тому ми плануємо розвиватися, розглядаємо перегляд нових маршрутів та винесення цього питання до управління транспорту для того, щоб максимально задіяти матеріально-технічну базу, ну, серед транспортних засобів, які ми на сьогоднішній день маємо.
Якщо ми говоримо, власне, от якщо ви вже почали говорити про нові маршрути, ну, очевидно, також маємо розібрати тему, ну, фактично, фактичного обслуговування потреб миколаївців, транспортного обслуговування і перспектив, можливо, його покращення. Да, будуть з'являтися нові автобуси, чи будуть з'являтися нові маршрути. І я чому ще роблю на цьому акцент? Ну, пам'ятаємо, що, напевно, з місяць тому, чи навіть трохи більше, стартував, власне, не стартував, а подовжили маршрут сімдесят дев'ятий.
Трошки більше.
І раніше він йшов до Варварівського мосту, тепер він йде безпосередньо до Варварівки.
Так.
Як цей досвід, що він показує?
Історія з Варварівкою – це дуже крута історія взаємодії нас як підприємства з містянами за підтримки міського голови, управління транспорту. Люди збирали підписи, ми ініціювали це питання, в дуже швидкому режимі провели дослідження маршруту. Це питання винесено було на виконком та прийнято. Якщо для прикладу наведу, за перший місяць подовженого маршруту нашим підприємством було перевезено на цьому маршруті близько двадцяти дев'яти тисяч пасажирів. Якщо до подовження, ця цифра сягала семи, семи, восьми. Тобто це дуже крутий проєкт вийшов, реалізація якого нам вдалася. На сьогоднішній момент ми отримали аналогічну історію з жителями мікрорайону Козарського, який також звернулися до нас з колективним зверненням щодо розгляду питання забезпечення комунальним автобусним транспортом цього мікрорайону. На даний час ми працюємо над цим питанням. Скоріш за все, це буде новий абсолютно маршрут, не подовження сімдесят дев'ятого, а окремий маршрут, який треба, скажімо так, обкатати, все це погодити з управлінням транспорту, та я думаю, що дуже скоро ми це реалізуємо також.
Угу. Я припускаю, що у жителів, наприклад, Великої Коренихи можуть також виникати питання, а коли комунальні автобуси доїдуть до нас, чому, <laughs> чому вони не рухаються далі, ніж до Варварівки?
Доїдемо, доїдемо, ми працюємо над цим, поступово розвиваємось. На прикладі Варварівки також хочу пояснити, що Ми працюємо для того, щоб зробити комфортний сервіс. Тобто ми не можемо на маршрут випустити мінімальну кількість автобусів з максимальним інтервалом і сказати, що ми молодці, ми поїхали у Варварівку. Ми туди поїхали, ми збільшили, зараз туди ходить вже вісім автобус, автобусів, тим самим зменшили термін очікування. По такому ж принципу ми будемо працювати на інших маршрутах. Спочатку починати туди їздити, потім збільшувати кількість автобусів для того, щоб пасажирам було комфортно, і потім розглядати поступово збільшення маршрутів.
Ну, власне, напевне, я думаю, що і миколаївці звернули на це увагу, ну і, власне, і медійно це підтримувалося. Минулого року а, в певній кількості автобусів тоді в якості такого пілоту з'явилися термінали безготівкового розрахунку за проїзд. Що маєте сьогодні?
На сьогоднішній день усі тридцять автобусів, які курсують містом, оснащені терміналами. Це теж дуже правильне рішення, я вважаю, було реалізація цього проєкту, яке вже давно назріло. Щодо ефективності роботи цих терміналів, ну, ще сильно мало часу пройшло після реалізації у сто відсотків наших автобусів цих терміналів, тому я думаю, ще потрібно півроку. Люди звикають. Ми бачимо збільшення операцій щоденно, кількості операцій, саме безготівкових. Люди звикають до цього, тому я думаю, через півроку десь можна буде провести аналіз та співвідношення безготівкового і готівкового розрахунку наших автобусів.
Ні, ну ми розуміємо, що це таке те, що називається історія в довжину. Таку можливість дали пасажиру, ну а далі пасажир для себе вирішує, як йому зручніше розраховуватися.
Да. Так, звісно.
Очевидно, так. В нашій студії, от, власне, в якийсь момент уже після Нового року в нашу студію приходив міський голова, і він тоді так, скажімо так, сміливо поділився з глядачами можливістю в перспективі запустити такий електронний квиток миколаївця, який дасть можливість, якщо людина один раз заплатила, безготівково, там, протягом години пересідати з одного виду транспорту на інший, міського комунального, мається на увазі трамвай, тролейбус, автобус, от, ну і, власне, не переплачувати, а якимсь чином вибудовувати логістику. І, відповідно, тоді прозвучало також, що після того, як ця система запрацює, відповідно, будуть коригуватися і маршрути, і автобусні, і трамвайні, і тролейбусні, щоб, власне, це максимально, а, а, скажімо так, розширило можливості миколаївців пересуватися по місту комунальним транспортом. Можливо, вже якісь ведуться консультації, прорахунки, що з цим у вас зараз сьогодні?
Це дуже крутий проєкт, реалізація якого е, займає певний час.
На теперішній час у нас проходять розширені наради з колегами з Миколаївелектротранс, управлінням транспорту під головуванням міського голови з метою якнайшвидшої її реалізації саме цієї програми. Це крутий проєкт, який, я думаю, зайде всім містянам.
Ну, термінали у вас вже працюють безготівкового розрахунку, тобто важливий крок в цьому напрямку зроблено.
Так. Так.
У колег з Миколаївелектротрансу також є можливість безготівкового розрахунку.
Так, ку ар-коди.
Будемо сподіватися, що це запрацює максимально швидко. А чи є зворотній зв'язок? Чи є можливість у миколаївців висловити свої побажання, а за необхідності поскаржитися на якісь проблеми? Чи є такі скарги, чи надходять вони? Як, власне, от ця комунікація безпосередньо з пасажирами відбувається?
Хочу сказати, що у нас є не тільки скарги, а й подяки, побажання, ну і скарги в тому числі. Наше підприємство дуже активно використовує соціальні мережі, такі як Facebook, Instagram, віднедавна ще й TikTok. У нас є електронна пошта, телефон підприємства, через які наші містяни можуть подзвонити, написати коментарі в Instagram, в TikTok. Всі працівники, я особисто їх читаю, звертаю увагу на побажання. Щодо побажань, знову ж таки, як приклад, це Варварівка і від нещодавно ще й Казарського, коли люди організувались, звернулись колективним зверненням та отримують результат. Щодо скарг, кожна скарга розглядається індивідуально. Спілкування відбувається із скаржником, скажімо так, із водієм, з працівником. У нас є камера відеоспостереження в автобусах. Це все аналізується, якщо потрібно, консультується, погоджується з управлінням транспорту, або якщо це там пільговики, це управління освіта. Дуже часто, на жаль, у нас виникають скарги щодо перевезення пільгових категорій громадян, а саме там студ... учнів коледжів, школярів. Кожна скарга розглядається, ми йдемо на діалог, на контакти. В абсолютній більшості своєї ми знаходимо спільну мову з нашими містянами та мирним шляхом це все регулюємо.
Ну і, звичайно, також маємо розуміти, от дійсно маємо звернути увагу на те, що, ну, я, от, наприклад, так звернув увагу, що минулого року досить багато таких іміджевих речей, комунікаційних речей безпосередньо з миколаївцями і споживачами послуги. От вони, власне, так це все відбувається. І одна з таких, ну, я не знаю, акцій, напевно, це конкурс дитячого малюнку. Да? Провели. Чи, чи щось подібне плануєте продовжувати?
Так, ми стали, стали дуже активні в соціальному житті.
В соціальних мережах. Ми популяризуємо своє підприємство, щоб люди нас бачили, бачили, як ми працюємо, та використовували саме нас. Невеличкий спойлер. Знову ж таки, ми плануємо найближчим часом провести конкурс в наших соціальних мережах Instagram та TikTok. Це буде пов'язано з фото, з фото наших автобусів або в автобусах. Ми ще вирішуємо, та найближчим часом на наших сторінках наші містяни зможуть узнати умови, але переможця буде обирати програма, тобто рандом. Приз буде це безкоштовний місяць використання наших автобусів на всіх маршрутах міста.
Телекомпанія «Март» готова, «Март» готова підтримати <laughs> власне цю ініціативу.
Будемо раді.
Коли будете готові, кажіть, медійно підтримаємо. Ну і, напевно, ще питання на фінал. Я не знаю, якась соціальна взаємодія, додаткове соціальне навантаження, робота з освітніми закладами, ну і от, власне, з закладами такого характеру. Щось подібне є в роботі?
Так, у нас постійно є співпраця з благодійними фондами, які організовують дитячі екскурсії, свята в місті. Як приклад, з останнього на День Святого Миколая ми організовували перевезення з благодійним фондом дітей з Антонівського ліцею. Зробили їм свято, діткам дуже сподобалось, дуже крутий захід вийшов.
Добре, Дмитро Вадимович, ну, бажаємо всього найкращого, бажаємо всі, всіляких успіхів і вам, і вашим водіям на маршрутах. Ну і, власне, дякую за ефір, дякую за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді, за розмову.
Дякую.
Дякую і разом до перемоги. Дякую.
Разом до перемоги.
Дякую.